Чи насправді немає різниці, на якій мові розмовляти? На мою думку, це міф, міф, який був закинутий росіянами в наш інформаційний простір. Ну і, відповідно, наші люди підхопили це, особливо ті, хто не можуть ніяк побороти свою лінь. Я зараз записав на днях декілька роликів російською мовою, ну і, відповідно, повилазили як гриби своєю отрутою в коментарі росіяни, люди, в яких неправильно сформована щелепа. І ти розумієш, наскільки важливо реально просувати український контент, просувати українську культуру і робити взагалі український контекст. І чим більше цього буде, тим менше в нашому інформаційному просторі, в нашому житті буде російської отрути. Це на мою думку. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.